Мої вітання! Це урок української мови для восьмого класу. З вами незмінно ваша викладачка Дарія Прищепа. На минулому занятті ми почали вивчати уточнювальні члени речення. Пригадаймо, що уточнювальні члени речення конкретизують або пояснюють зміст попередніх членів речення, звужуючи, уточнюючи їхнє значення. Уточнювальні члени речення відповідають на питання «а де саме», «а коли саме», «а як саме», «а хто саме» тощо. Улітку на початку червня достигають вишні. Обставина часу улітку уточнюється обставиною на початку червня. Можна поставити питання «коли саме?». Отже, що таке уточнювальні члени речення, ви вже знаєте. А тема сьогоднішнього заняття – розділові знаки при уточнювальних членах речення. Для початку ознайомтеся з текстом та порахуйте кількість ужитих уточнювальних членів речення. Сад наш на визначному, історичному місці. За свідченням легенди переказів, колись тут, на нашому острові, стояла деякий час Запорізька Січ. Вирувало хоробре, веселе козацтво. Дуже вдало обрали наші предки собі місце для табору. Уже тоді, кілька століть тому, вони розумілися на тактиці та стратегії. Найдрібнішу кінноту дикої татарви звідси можна було помітити за десятки кілометрів. Мій приятель, викладач історії Роман Романович, запевняє, що саме тут, на цьому легендарному острові, писали козаки свою знамениту відповідь турецькому султану Магомету. Отже, історичному, на нашому острові кілька століть тому викладач історії Роман Романович на цьому легендарному острові усе це уточнювальні члени речення. А тепер звернімо увагу ось на що. Усі ці члени речення відокремлюються комами. Уточнювальні члени речення, що звужують значення попередніх членів речення, необхідно відокремлювати. На письмі – комами, а в усному мовленні – паузою та уточнювальною інтонацією.
Відокремлюються комами такі уточнювальні члени речення. Обставини місця, часу або способу дії виражені іменниками в непрямих відмінках з прийменниками або прислівниками. Перед ними можна поставити слова «а саме». У моїй кімнаті, а саме під ліжком, спало маленьке кошеня. Крім того, комами відокремлюються прикладки, які починаються зі слів «тобто», або, чи у значенні «тобто», наприклад, особливо, зокрема, у тому числі. Як, наприклад, у реченні. На сусідській стрісі оселився бусол або лелека. Відокремлюються комами прикладки, які починаються зі слів на ім'я, на прізвище, родом, так званий. Раптом на подвір'ї Аліса побачила дивного чоловіка на ім'я Капелюшник. На ім'я Капелюшник – уточнювальна прикладка, яку потрібно виділити комою. Уточнювальними відокремленими вважаються лише ті члени речення, які характеризують предмет за однаковою ознакою. Якщо перша обставина стосується місця події, а друга часу, то коми не ставляться, а члени речення не є уточнювальними. Розгляньмо таке речення. В актовій залі о сьомій годині вечора розпочнуться батьківські збори. В актовій залі обставина місця, а о сьомій годині вечора обставина часу, тому кому між ними не ставимо. Тепер час попрактикуватися. Проаналізуймо речення з уточнювальними членами та розставмо розділові знаки там, де це потрібно. Перше речення. Там у степу схрестилися дороги, немов у герці дикому мечі. Знайдімо уточнювальний член речення. У степу – відокремлений уточнювальний член речення. Це обставина місця, що конкретизує попередню обставину там. Правильно було б відокремити уточнювальний член речення комами. Ось так. Там, кома, у степу, кома, схрестилися дороги, немов у герці дикому мечі. Речення номер два. Вівчаря в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. В тихому куточку уточнювальна обставина місця, яка конкретизує, звужує значення попередньої обставини в садочку і виділяється комами з обох боків, оскільки стоїть всередині речення. Вівчаря в садочку, кома, в тихому куточку, кома, жде дівчина, жде.
Третє речення. Далеко за хмари, подальше от світу, шукать собі долі, на горе привіту. У цьому реченні потрібно відокремити уточнювальний член речення подальше от світу. Це обставина місця, що конкретизує попередню обставину далеко за хмари. Далеко за хмари, кома, подальше от світу, кома, шукать собі долі, на горе привіту. Наступне речення. На території Західної України популярні страви з бараболею або картоплею. Зізнавайтеся, любите страви з бараболі або картоплі? А уточнювальний член речення, який потрібно відокремити комою, знайшли? Або картоплею. Відокремлений уточнювальний член речення. Прикладка, яка введена в речення за допомогою слова «або». Правильно буде оформити це речення так. На території Західної України популярні страви з бараболею, кома, або картоплею. Останнє речення. Новорічні подарунки люблять усі, особливо діти. Особливо діти – відокремлений уточнювальний член речення, прикладка, яка введена в речення за допомогою слова «особливо». Не забудьте про кому при уточнювальній прикладці. Новорічні подарунки люблять усі, кома, особливо діти. Любі учні, на сьогодні це все. Ми успішно вивчили тему розділові знаки при уточнювальних членах речення. Для того, щоб її закріпити, не забудьте попрацювати над конспектом і завданнями для самоперевірки. Дякую вам за увагу! З вами була викладачка української мови Прищепа Дарія. До побачення!